Так, високопоставлений пане Нікіта Киндич. Киндичар. Давайте я вам покажу, як це все працює, щоб ви, можна сказати, розуміли, як це робитись, тепатись по телепортах. І також я вам покажу, на якому я зараз квесті. У мене вже 25 уровень приключень. Я вже апнув Ділюка на 40-й ніби левел, чи на 30-й, зараз подивлюсь. Ну, давайте почекаємо, поки загрузи, реально. Телефон как бы не мощний в мене. Це був мега сарказм. Вони просто довгі. Вони просто довгі. Ой. Ось, короче, Ліза. Ну, ти вже її знаєш. Ось наш розряд. Це мега розряд. Херачиш розрядом, хоп, і ділюком вогонь робиш. Все. Ось це наші квестики на зопі. О, можна забрати даже щось. Круточок у мене ще немає. У мене нема 160, є 160. Пожалуйста, Флінсик. Пожалуйста, боже. Флінс, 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 Флінс. Одна крутка нічого не изменит. Охренеть, я не ожидав такого. Боже, я все равно тебе виб'ю, Флінс, не тікай. Я все равно тебе виб'ю. І так, ось 25 уровень приключений, давай поговорим з цим дебілом.
You two.
Опять ты.
Again.
Don't go disappearing
Подожди немного, не уходи.
What's this?
Что это?
It's your favorite tofu, as well as this distant traveler's best dish,
Твой любимый миндальный тофу. Это сытый салатик, который приготовил этот скромный путешественник.
Quick, tell him everything before he finishes eating.
UNDEAD 18. Быстрее, расскажи ему все, пока он ест.
Rex Lapis.
Властелин камня? Как такое возможно?
How could I can't imagine it.
Я не могу в это поверить.
Though times have changed, I've never imagined a Liyue without him.
Хоть времена и меняются, времена изменились, но я не могу представить Люэн без него.
The ruling Qixing.
Какую роль сыграла группировка?
Just what role have they played in this?
Группировка. Да, группировка Цисин во время этого. Этом.
I will seek Mooncarver, Mountain Shaper, and Cloud Retainer.
Я встречусь с другими адептами, насколько время вынести приговор.
It is time they too made their decisions.
Вы возьмете на себя правительство Люэля, вы будете подпрашивать членов?
Adepti do not turn on their responsibilities.
Адепты не откажутся от своих обязанностей.
I have my reasons to not want to be tainted by the mortal realm, but Our god is the god of contracts, after all.
Я не хочу вмешиваться в жизнь смертных. Но долго есть долг. В конце концов, наш архонт — бог контрактов.
Wait!
Постой, я хочу задать последний вопрос. Что?
That Dusky Ming.
Кто же все-таки эта малышка Мин?
When conquering demons, on occasion, you can come across spirits who have never hurt anyone, yet are also not yet able to be moved on.
Во время охоты на демонов мы, боже, зачитати, мы сталкиваемся с безобидными духами, которые не может обрести покой.
So I asked the innkeeper and the boss if they could keep her here for a time.
Я попросил владельца постоялого двора приютить ее духа на некоторое время.
So really?
Так значит, они сдержали свое слово?
Wangshu Inn was looking after her.
Они действительно
Really keeping a wide range of business going, huh?
то, что предоставляют широкий ассортимент услуг? Боже, скажи, що це кінець квеста оцього всього, що типу вообще всього квеста оцього. Да. Парк. Ну я вже получив награди за цей квест. І так, давай тепнеся в Мондштадт, того що ти будеш в Мондштадті зараз. Ти все одно там. І так, це Мондштадт. Візьмемо цього персонажа, ти якраз за нього граєш зараз. І так, квестики, до квестики. Я бігав, добігав і наткнувся, ткнувся на нього. Коротше, дивись. Ти собі бігаєш, бігаєш і виповняєш всякі квестики. Наприклад, ти получив якийсь квест. Боже, як ж мені получити якийсь квест? Оцього можна, да? Задання мира. Ага, то есть так і надо исследовати мир. Дивись, наприклад, давай тепнемося на якогось боса. Наприклад, на Кріо цього. На цього дебіла. Це, наприклад, храм тисячі вітров. Квестик. Це подвали називаються. В ці подвали, ну бач, в мене вже є завершено. В ці подвали ти заходиш і фармиш собі деньги, тёлки і так далі. Куди я зайшов? І коротше, тут є така херня, як завдання. Завдання ось тут. Як ти можеш побачити, в мене стрілочка йде на карті. Оце тут карта. В мене стрілочка йде. От куди вона йде, бачиш, отут отака штучка є. Отакий плакат маленький. Зліва зверху самого Паймон, ондо, такий голова, і знизу. Карта отака штука. Знизу буде така жовта штучка. Ти на неї нажимаєш, і тобі кажуть, куди йти. Ти такий: "Блін, не знаю, куди йти". Ти нажимаєш на карту і дивишся, куди тобі йти. Бачиш оці жовтий кружочок і цей. І йдеш на нього. Не звертай уваги, тут в мене просто я вже карту трошки відкрив. Я її відкрив чисто, щоб не було оцей маленького такого кусочка. Це я для удобства відкрив. Давай тобі тепер покажу піроелементи, про які я говорив. Наприклад, оце, як я говорив, Лізою атачиш і ділюком добиваєш. Давай я спочатку захилю быстренько своїх персов, а то вони трошечки не в своєму состоянии.
Супчик, супчик, супчик. А, я не можу їх. Ідеально все. Ділюка, да, я всіх, коротше. Дивись, зараз я йду до боса. Ось о бос. Я не знаю, я його вб'ю чи ні, я його ще ніколи не вбивав. Я думаю, що я його не вб'ю, якого він левела. 37-го, дивись. Лізою наносимо урон і ділюком. О, бач, урон маленький, але для боса це дуже великий урон. Бо я ще не пробував. От Ділюк зараз у нас вогонь дійствує на нього. Ми хоп, перегрузка це називається.
My. You've been a naughty boy.
Пускаємо цього дракона, хоп, беремо Лізу і просто атачимо його, щоб в нього був цей перегруз нахер. Атачим, атачим і тепер ділюком. Раз, раз. Беремо Лізу знов.
Here comes the
Бляха, це не Ліза. Ну, це ця лега, яку я вибив, вона просто імбіща, звісно, на Флінса хочу більше.
You come a little
Раз, раз, раз. Все, тікай, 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 тікай.
You're in for a little shock.
Тікай, що ти робиш, Матвій?
Time for retribution!
Раз. Лізу, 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 срочно.
Here. He going out is tiring.
Я здох, я все, я не можу за Лізу грати. Щас її восстановлю.
Windblade!
І якраз в мене немає Лізи, да?
You're in for a little shock.
Ладно, хорошо, що я її все-таки исцелив. Все, дивись, я при тобі на відосі вбив свого самого першого боса. Це мій самий перший бос, якого я вбив. Блін, а тепер я поняв, що це справа. І так я получив ось такі награды. Ядро, можна сказати, получив. Все, 200 опыта. Поки я можу так робити, то я фармлю, звісно. Тепер я буду так фармити. Но у мене дуже мало, можна сказати, смоли. У мене вона буде восстанавливатись, звісно. Що у нас тут? Восстановление, полное восстановление через 5 часов. То есть 40 восстанавливается 5 часов. Це новий босс, бляха, тікай, тікай, тікай. Тікай, ти що твориш? Давай я тепнуся. Дивись, як тепатись, я тобі вже об'ясняв, наприклад, ось є білі штучки. Ти нажимаєш на любу білу штучку, точка телепортації, телепорт. І все, ти тепнувся. Давай я быстренько исцелю Лізу, бо вона тут бідна в мене.
І якого хера воно так ісцеляється помедленно? А, особое блюдо лучше не юзати. Короче. Дивися, прикол. Конечно, лучше, щоб в мене не було таких персов по типу їх. Я, конечно, цей. От оцього типа я не дуже хочу юзати. Він слабак, вообще лох, тупий. В нього ця штука тільки може бути сильна. Так то, конечно, лучше юзати Барбару. От отряд. Щас быстренько поміняю. Дивись, в мене 50 на Ділюка. От це вой. У мене 20 на Барбарі. 20 тільки. Но я її міняю.
Wish me luck.
Все. Того, що хілер в команді, це реально дуже офігенна штука. От я щас тако візьму Барбару, хоп, і дивись, який в мене на ній левел. Ой, це Ліза, я Лізу відкрив. Барбара, де вона? Ось вона. Возвысить. Значить, що мені треба? Мені треба
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
Область збору. Дивись. Ось тут я можу знайти ці грибки. Я беру, тепаюсь. Я зараз возвишу, я тобі покажу, як возвишувати. Це, короче, такий майстер-клас без всякої мила.
Go, Barbara, go!
Шукаєш гриби під кришами. Якщо сложно, я понимаю, що може бути сложно. Я понимаю, но це не. До цього привикають. Дивись, нам треба залізти на хати. Як це зробити? Дивись, це дуже просто. Беремо єлень і херачимо її ульту, бо це дуже удобно і швидко. Залазимо на цю штуку. І залазимо на цю штуку. Акуратно, хотів сказати, злазимо. Але це не акуратно вийшло. Ладно, ладно, ладно. Тепаємося сюди. Я задовбався просто. Ти поки не можеш сюди тепатись знову, це поки що з часу. І летимо на оцю кришу. Тут ти можеш, в принципі, скіпнути, поки я зараз шукаю ці гриби. Тут на кришах деколи можуть бути сундуки. Якщо ти додивишся до цього моменту, то я скажу тобі огромне спасибо, що ти хоч дивишся те, що я роблю. Яйця, яйця, я можу знайти тут навіть яйця, які я шукав для квеста дуже довго. О, я бачу, щось блистить.
Я не розумію, де ці гриби реально. Там написано "под крышами". Отут я реально можу предложити тобі промотати, бо я просто не розумію, де. Боже, я такий тупий, бляха, це просто кошмар. Це просто кошмар. Ну, то гриби, я їх шукаю просто повсюди. Де вони можуть бути? Интересно. Все, гриб. Все, ми взяли гриб. Все, ще один. Там я бачив ще один. Все, ще один. Коротше, не суть. Беремо Барбару, беремо Барбару. Ось це наша Барбара. Возвысить. І тут ми бачимо, треба два кристала, грибок якийсь і свиток мани.
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
Все, возвишаємо.
A dance from Barbara to bring you more.
Тепер, щоб нам її возвисити, треба повисити уровень. Я зараз быстренько повишу її уровень.
La da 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 da.
Дуже не хочу це робити, бо знаю, що в мене появиться скоро цей якийсь другий хілер, но пофіг. 40 левел. Щоб її возвисити, нам треба 10 грибочків, два кристали ще і ось таких сердець.
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
Щоб захилити типов, робимо ось так і переключаємося на любого. У мене 4900 хп, зараз захилиться. Скільки? 700, все, бач. <coughs> Хілер це охренеть, яка необхідна фігня, понімаєш? Боже, я тепнувся случайно. Ну, необходима реально штука. Хоп, забираємо круточку. От це круточка.
I still have a lot.
Ти заходиш сюди, ти поки не можеш вибивати, но ти зможеш потім. Диви, оце во, у нас є магазин. У нас є два вида круток. Оце во, це імба, вообще повна, з якої ти можеш. От, ну, оце во херня. Диви. Синя, синя, це оце нічтожне. Воно вообще постоянно. А оце во фіолетове, бачимо, до осталось времени 12 часов 22, 12 днів, 22 часа.
Оце воно просто іщезне скоро. Ну, потім воно колись появиться. Ну це не факт, що воно появиться прямо через місяця два-три. Типа, навіть до грудня вже в нас понято, що не буде появлятись цей флінс, того я хочу його вибити. У мене є обична круточка, давай крутанемо обичну круточку. Я й не сумнівався, що мені ніхера не випаде. От у нас є Барбара.
How about you?
Дивись, я тобі покажу, як прокачувати оружие вообще на самом деле. Озвучка це можна просто тако скіпати. Оружие, дивись. У нас є ось такий в неї артефакт. Пробудити я не можу, деталі сказати можу. От авто. Авто це така штука, вообще, знаєш. Мені не дуже нравиться, так що дивись. Можна вийти, улучшить. І тут не авто нажимати, та ще раз, а добавить. І ось тут кристаліками тикати. Все, 19, погнали. Є бой, базова атака, мастерство стихії, вообще все по кайфу. Щоб пробудити, теж нам треба оце, щоб возвисити. Так само з Лізою. У мене ніби на неї теж якась фігня стоїть. Теж якась фігня. Давай піднімемо ранг. І подивимося. Тут треба така сама. Де її можна знайти? Покупати зв'язну пыль. Можна дві взяти штуки якраз мені на пробуждення. І дві ось тут. Ага. Лавка в Лиюе є дві таких штуки. Ну, потім пробуджу, коротше, щоб прям не відвлікати тебе зараз.
Rest while I go back.
От ти поняв, що в нас така херня є. Давай тепер быстренько знайдемо врагов, щоб я тобі ще раз на прикладі показав. Ні-ні-ні, не боса. Давай тепнусь сюди, наприклад. Тепнуся сюди быстренько і знайду якихось хілічурл. Де враги, коли вони так надо? Ондо я бачу їхній лагерь, зараз я быстренько перебіжу. Захилити Лізу і Єлені. Зараз я быстренько добіжу, почекай. Я надіюсь, там є вони, типа я їх не вбив. Ні, тільки не кажи, що я їх коцнув. По стінам можна тут дуже класно піднімати. О, да-да-да, є бой.
І вони 19 левела. Дивись, беру Лізу. Раз. Беру Ділюка. Два. Все, він здох. Дальше. Єлень. Раз, раз. Бац. І він здох. Дальше. Лізу беру знову. Раз. Два. Я йому перегрузом просто, диви, який гігант.
You're in for a little shock.
О, і Ділюком ультую.
Verdict is?
Все. Ну він здох, він за секунди здох. Багатий сундук відкриваємо і получаємо 5.
I suppose this will do.
А, ні, 2 примогема. Я забув, що я в говнобіомі. Щоб зайти в нормальний біом, тобі треба оп. І зайти, наприклад, в зиму. Тут будуть нормальні типи, так як я вже поняв елементи по типу атач Лізою і добивай Ділюком. Я зможу вже ходити, наприклад, ось на якихось других босів по типу оцевого, получати отакі артефакти круті і чіткі. Я це дуже радий цим. Можу тепнутись, наприклад, в якусь цю долину не знати кого, якогось хілічурли і херачити типов з якихось реально 35 вже левелами.
Listen, as long as you stick to your own path, it doesn't matter what Mother Nature throws at you.
Реально, типа, так що так працює ця фігня. І, типа, все. Це все, що я хотів тобі розказати. На початок хватить. Ось мій левел. В достіженнях можна теж забирати примогеми. Ось я даже 10 получив. Раз. Ну, типа, тут можна получати ще банери різні за ці самі примогеми, за ці очівки. Тобто ти получаєш і примогеми, і очівки. Примогем — це оцевий зв'язочка, кристалік оцевий. Понимаешь? Ну, в принципі, я тобі все розказав. Так що прокачуйся, я тебе просто прошу, хоча б 10 левел прокачай, я тобі потім 16 доб'ю. Бо я дуже хочу з тобою поіграти, тут реально можна просто, поняв, двоє контент закривати. Тобто можна зайти один до одного і просто проходити сюжет разом, поняв? Так що така штука.